В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Міністр оборони України Рустем Умєров у Вашингтоні. Цього ранку він провів зустріч зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном у Пентагоні. У ході зустрічі міністр Остін підтвердив відданість Сполучених Штатів підтримці України і засудив російські атаки на цивільну інфраструктуру цього тижня. Остін пообіцяв, що Сполучені Штати продовжать об'єднувати зусилля партнерів, аби надати Україні усе необхідне для захисту. Візит відбувається на тлі трагічних подій. Сьогодні ракетний удар по Харкову, а напередодні стало відомо, що внаслідок авіаційної катастрофи винищувача F-16 під час виконання бойового завдання загинув пілот Олексій Месь, позивний «Мунфіш», один із найкращих українських льотчиків-винищувачів. Детальніше про реакцію на трагедію США та результати візиту українського міністра поговоримо з нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Раніше американські ЗМІ повідомляли про те, що Рустем Умєров і Андрій Єрмак у Вашингтоні спробують переконати адміністрацію Байдена надати дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів вглиб Росії. Чи саме це було головною темою переговорів у Пентагоні сьогодні? Які заяви ми почули і чи є результати?
Юлю, дійсно, сьогодні у Пентагоні вранці були Рустем Умєров, також голова Офісу президента Андрій Єрмак. Бачилися вони з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. І дійсно, ця їхня зустріч перед тим, як зустрілися міністри, ми побачили авіаудар Росії на Харків. Знаємо, він забрав життя українських людей, в тому числі дітей, також поранив мешканців Харкова. І, безумовно, Юлю, була також реакція від України, зокрема від Українського міністерства закордонних справ. Там написали, що після цього удару необхідно скасувати заборону Україні наносити удари по законних військових об'єктах Росії, також виконати домовленості щодо поставок і підсилення українського ППО. Ось така цитата від українського МЗС. І дійсно, американські ЗМІ говорили про те, що ці розмови будуть також вести тут у Вашингтоні Рустем Умєров та Андрій Єрмак у зустрічах з американськими посадовцями, що відповідають за питання безпеки. І, зокрема, будуть використовувати аргументи і, можливо, навіть нададуть Вашингтону перелік конкретних цілей, які Збройні сили України можуть потенційно уразити, якщо Вашингтон, звісно, зніме заборону на застосування далекобійної зброї вглиб по території Росії. Тому очікувано ця тема піднімалася. Юлю, але не лише про це говорили. Почули ми заяву від Ллойда Остіна, міністра Умєрова також. Говорили вони про ситуацію на полі бою. Рустем Умєров сказав, що перед зустріччю він сказав, що поділиться баченням України ситуації на полі бою, також цілями та планами.
І говорили, Юлю, безумовно, теж про підтримку Сполучених Штатів, зокрема перед зустрічю контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Знаємо, вона відбудеться вже наприкінці наступного тижня. Тому ця зустріч, Юлю, сьогодні в Пентагоні була також і про підготовку до чергового засідання у форматі «Рамштайн». Давай послухаємо, що сьогодні говорили міністр Умєров та міністр Остін.
As you know, next week I'll travel to Ramstein Air Base to again convene the Ukraine Defense Contact Group 24th.
Як ви знаєте, наступного тижня я поїду на авіабазу «Рамштайн», щоб знову скликати контактну групу з оборони України у 24-й раз.
Contact Group's members stand strong in our support for Ukraine.
Члени контактної групи твердо підтримують Україну, а 8 коаліцій контактної групи працюють над довгостроковою безпекою України.
Contact Group's 8 capability coalitions are working toward Ukraine's long-term security.
На зустрічі наступного тижня ми будемо працювати над тим, щоб задовольнити термінові потреби України.
At next week's meeting, we'll charge to meet Ukraine's urgent capability needs and use defense to counter Russia's planes, drones, and missiles, along with more artillery and armor to help you build additional combat power.
І це включає протиповітряну оборону для протидії російським літакам, безпілотникам та ракетам, а також більше артилерії та бронетехніки, щоб допомогти вам створити додаткову бойову міць.
So I look forward to discussing how we can best support Ukraine today.
Тож я з нетерпінням чекаю на обговорення того, як ми можемо найкращим чином підтримати Україну сьогодні та в майбутньому.
Rustem, thanks for making the trip. We look forward to a great discussion today.
Another area we can focus on today is Ukrainian domestic production.
Ще один напрямок, на якому ми сьогодні можемо зосередитися, це українське власне виробництво.
In the last 2 years, we have achieved significant progress.
За останні 2 роки ми досягли значного прогресу.
Ukraine has launched hundreds of new defense enterprises and can quickly manufacture high-quality weapons, ensuring prompt delivery to the battlefield.
Україна запустила сотні нових оборонних підприємств і може швидко виготовляти якісну зброю, забезпечуючи оперативну доставку на поле бою.
So we'll touch these topics.
Остапе, з огляду на чергову російську атаку сьогодні по центру Харкова, потреба пришвидшення поставок засобів протиповітряної оборони знову виходить на перше місце. Чи готові пришвидшитися саме у США, зокрема і в поставках систем «Петріот»?
Юлю, ми почули так від Ллойда Остіна, що планують це обговорювати наступного тижня на зустрічі у форматі «Рамштайн». Додам лише так щодо зустрічі Умєрова з Остіном, про візит Умєрова Єрмака. Ми звернулися також по коментар до українського Міноборони. Відповіді поки що не отримали. Чекаємо, можливо, буде вона згодом. Юлю, щодо підсилення систем протиповітряної оборони, про це говорили також у українському міністерстві закордонних справ. Зокрема, вчора міністр Дмитро Кулеба, будучи у Європі на зустрічі із європейськими міністрами закордонних справ, він про це згадав. Зокрема, він наголосив, що деякі з тих систем «Петріот», які пообіцяли союзники для України нещодавно, пам'ятаємо це оголошення на саміті НАТО тут у Вашингтоні. Так от, Юлю, каже він, що деякі із цих систем досі до України не прибули. І закликав він до того, аби союзники виконали свої обіцянки і передали ці системи на захист українського неба. Я мав нагоду про це запитати у заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, запитав її, в чому затримка і чи можна це питання якимось чином вирішити. Вона заперечила, сказала, що Сполучені Штати ставлять у пріоритет поставки засобів протиповітряної оборони для України. Давай послухаємо.
Look, we continue
To work with them when it comes to providing security assistance.
Ми продовжимо співпрацювати з Україною, коли йдеться про надання безпекової допомоги.
Patriot is quite a big system that we are sourcing
Петріот – це досить велика система, для якої ми збираємо різні матеріали та комплектуючі з інших країн, щоб допомогти Україні.
different materials and component pieces from other countries to help Ukraine. I'd let Ukraine speak to that more specifically, but what I can tell you is they are getting regular supply and support and security assistance from the United States and other partners that are part of the UDC.
Нехай Україна говорить про це конкретніше, але я можу вам сказати, що вони отримують регулярні поставки та безпекову підтримку від Сполучених Штатів та інших партнерів, які є частиною формату «Рамштайн». Я зупинюся на цьому. У вас були інші запитання?
So I'm just going to leave it at that. You had other questions?
Чи можливо пришвидшити ці поставки, зважаючи на останні масовані атаки Росії з повітря?
I think we've certainly expedited delivery of
Я думаю, що ми точно прискорили поставку в Україну не лише «Патріотів», а й інших систем та засобів, включаючи перенаправлення деяких замовлень, які були призначені для інших країн.
not just Patriot, but other systems and capabilities to Ukraine, including reordering some orders that were designated for other countries.
Ми поставили Україну в пріоритет, тож я не погодилася би з тим, що ми не поставили Україну в пріоритет як країну, що цього потребує найбільше.
We prioritized Ukraine. So I'd actually push back on the fact that we haven't prioritized Ukraine as a country that needs it most.
Остапе, Україну нині сколихнула чергова трагедія. Це загибель одного з найкращих пілотів-винищувачів Мунфіша, які разом із Джусом були першими, хто просував ідею надання F-16 Україні тут, у Вашингтоні. Як реагують на цю катастрофу у Сполучених Штатах?
Юлю, безумовно, у Вашингтоні пам'ятають пілотів Джуса та Мунфіша, саме такі їхні позивні. Вони сюди приїжджали у 2022 році, бачилися з американськими законодавцями, посадовцями і дійсно адвокували надання Україні F-16. Вони були обличчям, власне, цієї кампанії тут, у Сполучених Штатах. Про це багато вчора говорили, Юлю, у Пентагоні. Питали також наші колеги-журналісти, власне, про цю катастрофу, яка сталася, про її деталі. В Пентагоні з очевидних причин не розкривали деталі, скеровують до української сторони за інформацією. Ми знаємо, що в повітряних силах повідомили представники повітряних сил «Голосу Америки», наші колезі Марії Прус, що наразі ведеться розслідування цієї катастрофи, розглядають різні причини, зокрема, ймовірно, дружній вогонь від власних сил протиповітряної оборони, чи несправність системи, або ж, можливо, помилка пілота. Втім, достеменно поки що невідомо так, що стало причиною. Про це повідомили «Голос Америки» у повітряних силах України. Що ж до коментарів Пентагону, Юлю, про пілотів F-16, які зараз літають на цих винищувачах в Україні, давай послухаємо коментар Сабріни Сінек, заступниці речника Пентагону.
Combat aviation is incredibly complex.
Бойова авіація неймовірно складна, і ми дуже пишаємося тим, що навчали деяких пілотів тут, у Сполучених Штатах.
And we've been very proud to train some of the pilots here in the United States, and not just here, but our partners and allies through the UDCG are also training Ukrainian pilots on F-16s.
І не лише тут, наші партнери та союзники також навчають українських пілотів на F-16. То щодня, літаючи на цих винищувачах, ці відважні чоловіки та жінки піднімаються вверх, щоб обороняти своє небо та свою країну.
And every day that those fly those aircraft, those are brave men and women going up there to defend their skies and to defend their country.
Ось такі слова, Юлю. І також я мав нагоду поспілкуватися із колишнім американським конгресменом Адамом Кінцінгером. Він був одним із тих законодавців, які бачилися з Джусом та Мунфішем тут у Вашингтоні. І він був насправді також одним із перших конгресменів, які вперше публічно закликали передати Україні F-16. І я в нього розпитав про його пам'ять і про його спогади від тієї зустрічі і враження, які склали Мунфіш та Джус. Давай послухаємо його спогади.
I feel like you could have taken Juice or Moonfish, put them in an American squadron, and they would blend in immediately because of the personality, the commitment, the dedication.
Мені здається, ви могли би взяти Джуса або Мунфіша, помістити їх в американську ескадрилью, і вони б одразу влилися в команду через особистість, відчуття обов'язку і самовідданість.
They were obviously fantastic fighter pilots. And the other thing you could see in them, and this is specifically with Moonfish, was a real quiet confidence.
Безперечно, вони були фантастичними пілотами-винищувачами. Ще одна річ, яку ви могли би у них помітити, і особливо у Мунфіша, це справжня спокійна впевненість.
You knew that Moonfish and Juice, but specifically Moonfish, knew what he was doing. He knew how to execute this war.
Було видно, що Мунфіш і Джус, але особливо Мунфіш, знав, що він робить.
He knew how to fly his aircraft well.
Він знав, як вести цю війну.
And you could just see it in his eyes.
Він добре вмів керувати своїм літаком.
You could see it and you could hear it in when he talked.
Це було видно в його очах, це було чути в його розмові.
What Juice and Moonfish were very clear to do, and what they were very, I guess, keen on saying to me is they're not special, right?
Про що Джус і Мунфіш були дуже чіткими, і про що, гадаю, вони хотіли мені сказати, що вони не були особливими, що вони не особливіші за інших пілотів чи будь-кого, хто готовий ризикувати своїм життям за Україну.
They're not any more special than any other pilots or anybody willing to put their life on the line for Ukraine, but they were the face of it.
Але вони були обличчям цього.
So the legacy that they're going to leave behind in their country, I imagine, is huge.
Тож спадщина, яку вони залишать у своїй країні, я вважаю, величезна.
I imagine it's going to be talked about forever.
Думаю, про них говоритимуть вічно. Але спадок тут, у Сполучених Штатах, не мала б сьогодні F-16, якби не їхня невтомна адвокація.
But the legacy, Ukraine would not have F-16s today if it wasn't for their tireless advocacy.
І знаєте, коли хтось гине на війні, ми кажемо, що ти вмираєш двічі.
And, like we say, when anybody falls in war, you die twice.
Ти помираєш у момент своєї смерті і потім, коли тебе забувають.
You could die when you actually die, and then when you're forgotten.
Я думаю, що Мунфіша і Джуса ніколи не забудуть.
And I think Moonfish and Juice forever.
Безумовно, ніколи не забудуть. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагону був мій колега Остап Яриш. Міністри оборони країн ЄС погодилися збільшити тренувальну місію для українських військових і до кінця року підготувати ще 15 тисяч солдатів. Зокрема, про це за результатами зустрічі у Брюсселі повідомив верховний представник ЄС Жозеп Борель. Детальніше про результати зустрічі і міністрів оборони, і міністрів закордонних справ цього тижня поговоримо з моєю колегою з Радіо Свободи Зоряною Степаненко. Вона на прямому зв'язку із Брюсселя. Зоряно, вітаю! Дві важливі зустрічі у Брюсселі цього тижня у центрі обох Україна. Про що йшлося на них? Які питання були пріоритетними для Києва?
Вітаю, Юлія. Як бачите, дійсно політичне життя у Брюсселі після затяжної літньої паузи традиційної знову вирує. І цими днями тут зустрічалися міністри закордонних справ і оборони. Вчора, відповідно, глави МЗС, а сьогодні оборони.
І мали вони нагоду, відповідно, уперше особисто обговорити те, що усіх їх здивувало під час відпусток. Це атака українських військ на Курську область Росії. Урядовці з країн ЄС загалом позитивно відгукувалися про операцію, і на її тлі Україна переконувала партнерів дозволити удари вглиб території Росії. Міністр оборони Рустем Умєров сьогодні виходив на зв'язок із колегами із ЄС онлайн, бо особисто, як перед цим уже розповів детально мій колега, він зараз перебуває в іншій стратегічній для Києва столиці, в Вашингтоні, і разом з керівником Офісу українського президента Андрієм Єрмаком, як писали, зокрема, західні ЗМІ, презентує американським колегам військові цілі на території Росії, по яким Україна хотіла би вдарити. Дмитро Кулеба у Брюсселі тут пояснював, що насамперед це аеродроми, звідки злітають російські бомбардувальники і атакують українські міста і об'єкти інфраструктури, і закликав партнерів не боятися ескалації. Послухайте.
So those who may try to blame Ukraine for not being successful enough should always remember that the success of Russia depends on one thing, on the preparedness of partners to make bold decisions.
Тим, хто намагається звинуватити Україну у тому, що вона недостатньо успішна, варто завжди пам'ятати, що успіх Росії залежить лише від готовності партнерів ухвалювати сміливі рішення. Якщо їх ухвалюють, Україна успішна на місцях.
If decisions are taken, Ukraine is successful on the ground.
Якщо ні, нарікайте не на Україну, на себе.
If they're not taken, then do not complain on Ukraine, complain on yourself.
Зоряна, чи можна говорити про якісь конкретні результати цих зустрічей? Зокрема, чи є зрушення у питанні надання Україні цих дозвілів над використовувати західне озброєння для вражання військових цілей всередині Росії?
Юлія, ви знаєте, ці дозволи у випадку, коли, якщо їх будуть надавати, вони будуть, відповідно, такі рішення ухвалюватися на найвищому рівні, але станом на зараз, зокрема, те, що знаємо, то співбесідники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС кажуть, що найбільші противники зняття цих обмежень – це Сполучені Штати і Німеччина. Велика Британія і Франція, що теж володіють далекобійною зброєю, вони менш категоричні у цьому питанні, але хочуть синхронізувати політику зі своїми ключовими партнерами, тобто з Вашингтоном і Берліном. Винятково територією України використання своєї зброї обмежує, зокрема, Італія, якщо говорити про країни Європейського Союзу, і глава італійського МЗС наголошував, що Рим не у стані війни із Москвою. Натомість, приміром, Нідерланди, що очолюють так звану авіакоаліцію, надають Україні винищувачі F-16, то ця країна не супроводжує надання озброєнь подібними застереженнями. Послухайте.
And we did not put any restrictions in terms of miles or kilometers that Ukraine use those weapons.
Ми не ставили жодних обмежень у милях чи кілометрах, щоб Україна могла використовувати цю зброю.
But it needs to be for self-defense, it needs to be military targets, because that's in accordance with the right of self-defense and in accordance with humanitarian law.
Це має бути самооборона, мають бути військові цілі, оскільки це відповідає праву на самооборону і гуманітарному праву.
And that's what's key for the Netherlands.
Це головне для Нідерландів.
В той час, як Україна потребує рішучих дій від партнерів, не всі члени ЄС готові надавати будь-яку військову допомогу Україні. Хто проти і чи може це позначитися на загальній підтримці?
Юлія, пропозиції топ-дипломата Європейського Союзу дозволити Україні воювати без обмежень критикувала Угорщина, що, як ви знаєте, не надає жодної зброї Україні, навіть не дозволяє її транзит своєю територією і блокує понад 6 мільярдів євро, 6 мільярдів і 600 мільйонів, якщо бути точною у цифрах. Блокується ця сума Угорщиною на військову допомогу Києву, точніше, відшкодування її вартості країнам-членам Європейського Союзу. Борель говорив сьогодні, що шукатиме і урешті-решт знайде, як обійти цю угорську блокаду, а Петер Сіярто знов написав у соцмережах, що його країна виступає за мир. До речі, наступною зупинкою угорського урядовця після Бельгії, де він учора був, стала Росія. Сьогодні, наприклад, Сіярто публікував фото із Санкт-Петербурга, супроводжуючи їх дописами про енергетичну безпеку. Ну, зокрема, писав, що без газу з Російської Федерації вона не може бути гарантована для Угорщини. І це у той час, коли за тісні зв'язки з Росією його країну усе гучніше і рішучіше критикують у самому Європейському Союзі. Зокрема, колеги Сіярто, до речі, як ви знаєте, мали взагалі і сьогодні, і вчора взагалі зустрічатися не у Брюсселі, а у Будапешті, оскільки Угорщина зараз головує у Раді ЄС, і вона мала приймати цю неформальну зустріч, дві неформальні зустрічі, точніше, оскільки міністри закордонних справ і оборони, але плани змінили через суперечливу дипломатичну місію Віктора Орбана до Москви. Глава європейської дипломатії зібрав усіх у Брюсселі, бо так він вирішив і запропонував колегам відповідно оголосити такий символічний бойкот Угорщині, на який вони погодилися. І страхи ескалації, які не дозволяють партнерам послабити обмеження на використання їхньої зброї, Борель, зокрема, називав перебільшенням. Послухайте.
Those countries sending long-range missiles
Ті країни, що відправляють в Україну ракети великої дальності та інше озброєння, вирішуватимуть кожна самостійно, як їх можна використовувати. Але, як на мене, безглуздо говорити, що дозволити цілитися по території Росії – це означає вести війну проти Москви. Ми не воюємо проти Москви.
in war against Moscow. We are not in war.
Дякую тобі, Зоряна. На зв'язку з Брюсселя була моя колега із Радіо Свобода Зоряна Степаненко. 1 серпня Сполучені Штати змогли повернути додому трьох американців, яких несправедливо утримувала Росія. Серед них наша колега із Радіо Свобода Алсу Курмашева. Після 9 місяців ув'язнення американсько-російська журналістка пристосовується до життя на свободі з її родиною у Празі. Під час візиту до Вашингтона вона розповіла Голосу Америки про день, коли її звільнили, і про те, на чому вона хоче зосередити свою роботу тепер, розповідає Олексій Коваленко.
Це момент, про який Алсу Курмашева мріяла місяці. Воз'єднання з родиною на авіабазі Ендрюс поблизу Вашингтона після понад 9 місяців несправедливого ув'язнення в Росії.
I was greeted by By the president and by vice president.
Мене зустріли президент та віцепрезидентка, і це була велика честь для мене, але все, що я могла бачити – мої доньки.
It was such an honor for me, but everything I could see was my daughters.
Журналістку Радіо Свобода Алсу Курмашеву засудили на таємному російському суді за обвинуваченнями в поширенні неправдивої інформації про російську армію.
I was jailed for 288 days, and every minute of it is suffering.
Я була ув'язнена 288 днів, і кожна хвилина була стражданням.
It's going through humiliation, and inmates in Russia and Belarus, they don't have any rights.
Ти проходиш через приниження. Ув'язнені в Росії та Білорусі не мають жодних прав.
Звільнена в рамках історичного обміну полоненими 1 серпня, Курмашева спочатку поїхала у Техас на реабілітацію, а згодом відновлюватись додому в Прагу.
Від сьогодні я хочу насолоджуватись моїм життям.
The whole society, and also
Почуття переповнювали Алсу, коли вона повернулась додому, в квартиру, де жила її родина у Празі.
I cried.
Я плакала.
I cried for the first time since many days.
Я плакала вперше за багато днів.
I knew I would cry because it meant a lot.
Я знала, що плакатиму, тому що це значило так багато.
It was such a happy cry.
Це були сльози щастя. Я не могла припинити обіймати моїх дітей.
I still can't stop hugging my children.
Справа Курмашевої – частина ширшої кампанії Москви проти незалежних медіа. Вона була одним із двох американських журналістів, які, за визначенням американських урядовців, були незаконно затримані в Росії. Так само, як і Курмашева, журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович був затриманий і засуджений в Росії за сфальсифікованими звинуваченнями. Його також звільнили під час великого обміну. Новини про звільнення Гершковича були дуже емоційними для Пола Бекета, який очолював кампанію Wall Street Journal за звільнення журналіста.
Tears of relief.
Сльози полегшення, усмішка радості. Важко усвідомити.
Hard to fully comprehend it, still but yeah, just a moment of an enormous weight lifted,
Я думаю, що це все ще трохи важко повністю усвідомити в момент, коли вдалося підняти цю величезну вагу і відчувалось, як всі вкладені зусилля в цей момент окупились.
and all of the effort felt like at that moment it paid off.
Попри близько 500 днів, які Гершкович провів у російській в'язниці, він почуває себе добре, каже Бекет.
It's just amazing to get a life started.
Просто чудово почати своє життя чи почати наново.
So restarted. So that's what we've been focused on.
Це те, на чому ми зосереджувались.
I think he's taking time to decompress and just find his feet again.
Думаю, він взяв час, щоб відновитись і знову стати на ноги.
Справи Гершковича і Курмашевої – прояв жорстких репресій російського уряду проти незалежних журналістів.
Journalists are afraid to
Журналісти бояться шукати незалежні джерела інформації, тому що всі ці джерела в Росії заборонені або визнані незаконними.
all those sources have been banned or have been illegal.
Все суспільство і медіа переведені на режим виживання.
Після воз'єднання з родиною Курмашева прагне сфокусувати свою увагу на допомозі іншим політичним в'язням Росії, зокрема трьом її колегам в Радіо Свобода. Олексій Коваленко, Лайм Скотт, Голос Америки, Вашингтон.
Українські арт-інсталяції у центрі уваги культового фестивалю Burning Man, який відбувається нині у пустелі Black Rock у Неваді. Команди з України презентують цьогоріч одразу три проекти: I'm Fine, Куренівка і Надія. Інсталяції порушують тему війни і тоталітаризму, ціни життя і стійкості, розповідає Христина Шевченко.
I'm fine. Я в порядку. Цей велетенський напис із артефактів українсько-російської війни встановили у пустелі Невади українці. Інсталяцію створили український художник Олексій Сай та засновник медіапроєкту Ukrainian Witness Віталій Дейнега.
Ми привезли такий напис, слово I'm fine, я в порядку, але воно зроблене з дорожніх знаків, знаків міст, все посічене, геть пробите, все з деокупованих територій, із прифронтових, металеві поверхні, різнокольорові і веселі, але так ближче підійдеш і побачиш, що воно пробите кулями. Всі там знаки міст нам дали, ну от буквально там Харків, Чернігів, Херсон можна прочитати, і маленькі села.
Інсталяція довжиною 32 метри та висотою у 7 метрів складена з прострілених вуличних знаків, сонячних панелей, супутникових антен та розбитих парканів.
Я хочу, щоб спільнота на Burning Man далеко від політики помацала залізну поверхню, пробиту шрапнелью, мінами, кулями, фізично помацала. А там далі нехай самі вирішать. Це просто потрібно. Нам потрібно висловлюватись і не тільки про війну, а про те, що ми, ну, стоїмо і що все буде добре.
Другий український проєкт на фестивалі – це інсталяція арт-спільноти «Куренівка». How much is life або ж «Скільки коштує життя?» Це репліка колодязю відводу води з Куренівки в Києві після техногенної катастрофи у 61-му році.
Ми будуємо репліку колодязя, який залишився після Куренівської трагедії на Бабіному Яру. І через цю історію ми розповідаємо інші історії, які жахливі історії, в яких загинули люди в Україні. Це Чорнобиль, це Голодомор, це війна Росії з України. Всі ці трагедії, вони сталися із-за тоталітаризму. Ми хочемо, щоб кожен, хто побачить цей проект, запитався, яка вартість взагалі людського життя на цій планеті.
Третій проєкт, представлений на фестивалі українцями цього року, проєкт «Надія». Це диван посеред пустелі, на який можна сісти та написати листівки до себе у майбутньому. Фестиваль проводять вже 38 років, і цього року його тема – допитливість. Щороку на Burning Man у пустелю Невади збираються понад 70 тисяч людей з усього світу. Українці беруть організовану участь у Burning Man із 2017 року. Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Стали енергонезалежними через війну, так каже про себе харківський підприємець Олексій Євсюков. Разом з дружиною 5 років тому вони відкрили маленьке швейне виробництво, але регулярні відключення електроенергії в Харкові через російські обстріли ледь не змусили зупинити роботу бізнесу. Тоді Олексій вирішив інвестувати в автономні джерела енергії. Що з цього вийшло, дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Батарея від електромобіля «Тесла» замість зарядного пристрою та сонячне світло як джерело електроенергії. Так харківський підприємець Олексій Євсюков пристосував своє виробництво до відключення електрики через військові дії.
Тобто колись це була машина, вона їздила, а зараз це повербанк, який висить на стіні.
39-річний харків'янин Олексій Євсюков та його 30-літня дружина Вікторія познайомились у школі танців. Дівчина туди ходила на заняття, а чоловік шив костюми для танцюристів. Після одруження пара вирішила перепрофілювати маленький бізнес і розпочала пошиття купальників та фітнес-одягу за 2 роки до Великої війни. Але постійні обстріли міста та його енергосистем стали неочікуваним викликом для молодих підприємців.
Ми не розуміли, наскільки ця ситуація затягнеться. Не було світло, ми працювали, не було, не працювали. Ми купили генератори, які тоді коштували втричі дорого.
Інвестиція в генератор обійшлась у понад 50 тисяч гривень і не вирішила питання, бо його треба було постійно дозаправляти, каже Олексій. Тоді він вирішив вкластись у довгострокову енергонезалежність і встановив сонячні панелі на даху та геотермальну систему у підвалі виробничого цеху.
Ну, ми планували бути такі eco-friendly, енергонезалежні, але війна це все прискорила дуже.
Від розробки проекту геотермальної системи до встановлення пройшло півроку. Ця система забезпечує автономне охолодження влітку та обігрів приміщення взимку через свердловини під підлогою за рахунок підземних вод. Така система опалення обійшлась Олексію у 40 тисяч доларів, каже він.
Вона бере тепло або холод з землі і передає його нам. Тобто, якщо влітку вона бере прохолоду з землі, і ми таким чином кондиціювання робимо. А взимку ми беремо тепло землі, і у нас таким чином опалення працює. Ну, нам на опалення треба десь 20 кВт. От у нас два теплові насоси, вони по 10 кВт приблизно. І ми вмикаємо, минулого року ми взагалі на одному працювали, тобто нам навіть 10 кВт вистачало. Цього року, ну, зима була тепла, цього року невідомо. Якщо буде дуже холодно, то подивимось, можливо, два треба буде вмикати.
Ще 20 тисяч доларів Олексій витратив на сонячні панелі з акумулятором на 60 кВт. Вони забезпечують додаткове незалежне джерело електроенергії.
Нам не треба тримати генератор, забруднювати повітря, там всі ці шуми, і то також треба його обслуговувати, цей генератор, заправляти завжди. І комусь це треба робити, тому що в нас швачки загалом, і вони не можуть там виносити генератор, там щось перемикати туди-сюди. Тому це досить складна тема, і нам це дуже зручно, тому що процес не зупиняється. Світло вимкнули, ніхто навіть не знає. Вони просто собі працюють і працюють.
До війни багато шили для клієнтів з Австралії, Швейцарії, Чехії, розказує Вікторія. Наразі з-за кордону купує лише Естонія та окремі чеські покупці, каже жінка.
До війни відшивали і на закордон, а зараз здебільшого для українських брендів, для дівчат, які ведуть свої сторінки в інстаграмі, у яких є сайти, от здебільшого це наша аудиторія. У перший рік війни я думала, що купальники взагалі ніхто не буде брати. Думала, а де тут, хто в них буде куди ходити. Але купували, для мене таке здивування було.
Пошиття
Повну версію цієї історії дивіться на сторінках «Голосу Америки Українською» у соцмережах. На цьому будемо завершувати. Дякую, що дивитесь «Голос Америки Українською». Побачимося вже наступного тижня. Бережіть себе, на все добре. Па-па.